Замовлення шістсот вісімнадцять, бюджетний регулятор потужності для колекторного двигуна від пральної машини. Підключив його до двигуна, підключив ось таким макаром. Контакти мама припаяв на контакти від регулятора, на контактах від двигуна вже йдуть папи. Перемичка щітки з обмоткою, ось вона йде комплектна така перемичка. Мами всі пропаяні, коротше, все чітко. І в таких кембриках для ізоляції. Двохметровий дріт в цьому замовленні. І ось така вилка. Перевірка замовлення. Тут двісті двадцять є. Клацаю живлення. І даю газу. Ось двигун крутиться. Зупинити його не можу. Тобто я починаю давати навантаження. Регулятор розуміє, що швидкість двигуна падає і подає більш потужності. Тим самим він компенсує ту швидкість, яку я забрав під час навантаження. От, крутиться. Чутно, да, що він подає більш потужності. Ось такий регулятор підтримує потужність під час навантаження. Стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення ка пе де самого регулятора. Коротше, весь комплект уже, перемичка, радіатор, регулятор, контакти, дріт, вилка. Під'єднуйте і працюйте. Кому цікаво, можна замовити у мене, я залишу якісь контакти там. Звичайно, що швидкість регулюється плавно. І також є внутрішній регулятор в ось цьому отворі, ось він тут. Отут. Там регулятор, яким можна зробити ось цю ручку більш чутливою або менш чутливою.